Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні і дивовижні всі, промінчики найперші світанкові блищать на пелюсточках у росі. Так сходить сонце і довкіл світає, тож день новий сміливо настає, і сонце в квітах промінцями грає. І щастя так багато в світі є. Цвітуть іриси просто дивовижні і неймовірні в квітів кольори, рожеві, жовті, сині, білосніжні, тож радістю сміються всі двори. Доброго дня всім, хто завітав до мене на канал і разом зі мною прогуляється по моєму садочку на дачі. Всі квіти відчули швидке потепління, яке відбулось після холодів, і вирішила порадувати швиденько-швиденько всіх нас своєю красою. Ось уже майже відцвіли іриси, і з кожним днем все більше і більше розцвітають півонії. Потрібно тільки встигнути насолодитись їх красою і встигнути зафільмувати цю красу. Щойно були лише пупляхи, а ось дивлюсь, і вже розпустилась квіточка. Після рясних дощів кущі виросли дуже високі і пишні, їм важко тримати ту кількість бутонів, яку вони нав'язали. Проходить навіть не день, а декілька годин, і перед нашими очима з'являються вже нові й нові пишні квіти. На очах відбувається справжня магія, справжня трансформація, відбуваються чари зовнішньої краси і ароматів. В моєму садочку всього два кольори цієї чарівної квіточки – білий і рожевий. Але навіть вони мені приносять стільки радості і стільки позитивних емоцій.
На цьому кущику дуже багато зав'язалось пуп'янок. Він не витримує і гнеться додолу. Тому я, які найменші, зриваю, щоб кущику прийшлось використовувати менше сил саме на ці квіти, а всі сили пішли на великі бутони. Півонії надзвичайно популярні квіти. Їх можна побачити чи не на кожній другій дачній ділянці. Причина такої популярності досить проста. Ці квіти невибагливі у догляді, і при цьому вони дуже красиві. Розростаючись у пишні кущі, вони здатні прикрасити будь-який сад, а різноманіття видів півоній, які, до речі, добре ростуть у нашому кліматі, робить їх ще більш затребуваними. Хочу вам розповісти про декілька цікавих фактів щодо півонії. Цікаво те, що аж до початку 19 століття півонії взагалі використовували тільки як лікарські рослини. Півонії використовують у медицині для приготування заспокійливих настоянок. Півонії – це довгожителі, які можуть рости на одному місці до 100 років. Уявляєте? Подивіться, який розкішний цей кущ, як багато нав'язав він пуп'янок, які розцвіли в такі чудові елегантні квіти. Під їх вагою і тому, що був сильний вітер і дощ, вони так полягли до... Але навіть в такому стані, дивіться, які вони гарні. А ви знали, що ця квітка обрана державним символом в Індії та Китаї, оскільки уособлює собою благополуччя та процвітання? А у американському штаті Індіана піонії шануються з цієї ж причини. І ось дуже багато людей знають, що саме на 12-ту річницю весілля рекомендовано дарувати букет саме з цих квітів. Яка гарна велика квітка, рожева. А ось іще одні рожеві, але вони зовсім інші. Ці мають таку набиту світлу серединку, вона навіть більше до білого, а спідничка, такі пелюсточки рожеві.
Тільки рожеві і білі квіти в моєму саду, але вони різні. Потрібно придивитись до кожного кущика, і тоді добре помітна ця відмінність. Пелюстки півонії зберігають свою свіжість до 3 тижнів. Деякі сорти півоній в минулому використовували як приправу до їжі. Коріння півонії раніше часто застосовували як талісмани, наділені здатністю приносити удачу. У минулому греки вважали півонії здатними виліковувати до кількох десятків хвороб, тому для цих квітів обов'язково виділяли місце у саду будь-якого монастиря. А фахівці з феншуй запевняють, що півонії мають магічну силу. У минулому навіть лікарі рекомендували півонії як ліки від головного болю та астми. Лише у 19 столітті в Європі півонії стали використовуватися як декоративна рослина, а до цього, як я вже казала, їх використовували переважно для приготування ліків. Один кущик півонії може дати від 50 до 100 бутонів, перетворивши сад на прекрасний квітник. Такою плодючістю здатні похвалитися лише кілька квітучих рослин на планеті, і один із них – це півонії. Перші згадки про півонії датуються першим тисячоліттям до нашої ери. Культивацією цих квітів почали займатися китайці, саме цій країні належить першість у плані естетики. У Лояні знаходиться унікальний півонієвий сад площею понад 46 гектарів, в якому зібрано близько 1200 сортів, включаючи найрідкісніший чорний вид півонії. Найстаріший кущ півонії росте у Лояні. Його вік приблизно 1600 років. Уявляєте? Його висота досягає 2,5 метри, а бутони у розкритому вигляді досягають 20 сантиметрів у діаметрі. На сьогоднішній день зареєстровано понад 5 тисяч сортів цієї квітки, і близько тисячі їх вирощують саме на території України. Причому майже дві сотні є корінними мешканцями країни. Ну, інші завезені вже з Європи або Південно-Східної Азії.
Півонії – символ краси, любові та добробуту. Раніше багаті й успішні люди традиційно висаджували її в саду як вдячність долі за славу й достаток. Звідси півонія отримала назву «панська квітка». Незважаючи на свою ніжність і витонченість, ця квітка є чоловічим символом. У давньосхідній культурі півонія – втілення енергії янь, знак сміливості, сили та відваги. Для жінок півонія є любовним амулетом, яким стимулює проявлення жіночності, що гармонізує стосунки. До речі, про запах. Вважається, що у півонії немає свого запаху. Одні пахнуть конваліями, інші трояндами, треті свіжим сіном. Як би там не було, запах у кожної особливий, чарівний і п'янкий. Співа душа від запаху півоній, чарує погляд загадковість їх. Міфічна квітка, безліч в ній історій, красою королева поміж всіх. Улюблена і виглядом милує, єдина у своїй красі вона. І ніжний аромат її панує, це зачаровує мене сповна. Він свіжий та іскристий, огортає і нотами жасміну, так п'янить, трояндою до себе привертає і легко, романтично так манить. А кольори півоній неймовірні, ніжно-рожеві, біло-бархатисті, червоні, ніжно-кремові, лілові. Ці кольори звабливі і казкові. Магічні квіти, без шипів троянди, собою прикрашають нам сади. І ніби просто квіти, та все ж інші. Красою надихають на вірші. Півонії у моїм саду живуть собі своїм життям казковим. Радію сонцю, я до них прийду і вдихатиму їх аромат медовий.
Цвітуть мої такі прекрасні півонії. І мріється, що можна жити так в гармонії, знов дивуватися красою неповторною і граціозністю цих квітів і їх формою. А ще півонія може бути символом незламності, оскільки вона може пережити посуху і холодне повітря. А для тих, хто цінує красу і вишуканість, півонія є символом розкоші. Ну подивіться, хіба не розкішна ця чарівна півонія? Ця пишна і красива квітка завоювала серця багатьох людей по всьому світу. Її історія сягає глибоко в минуле, а значення, символізм та краса роблять її унікальною та улюбленою. Всім дякую за увагу і бажаю мирного неба над головою.